Здоров'я бажаю! Продовжую відповідати на питання, які отримую від вас на особистій сторінці. Коротко цитую наступні питання. Перше, це де допомога Таврійському, в якому пошкоджено 92% житла, люди самотужки відбудовують. І тотожне питання, коли вже буде вирішено питання допомоги і компенсація по житлу для людей з села Кринки, яке повністю зруйновано. Відповідаю, Таврійська перебуває на території активних бойових дій з працюючими електронними реєстрами. Нещодавно уряд дозволив комісіям органів місцевого самоврядування в цих громадах розглядати такі заяви від громадян, чи житло було знищено або пошкоджено через російську агресію. Тому після оновлення нормативної бази та функціонування програми єВідновлення, в тих випадках, коли обстеження не створює загрози для життя і здоров'я членів комісії, вони можуть опрацьовувати заяви громадян та нараховувати компенсацію. Щодо Кринок, тимчасово окупований населений пункт, нині у Кабміні перебуває на розгляді і, сподіваюся, найближчим часом буде затверджений порядок про обстеження знищеного житла в районах бойових дій або тимчасової окупації. Тому це рішення надасть змогу отримати компенсацію за знищене житло, яке знаходиться на ТОТ. Переходимо до наступного питання, воно складне, адже стосується нарахування ХАЕК, боргів за електропостачання, яке фактично не було спожите через знищення житла або з інших причин. Наразі ситуація наступна. Якщо абонент не подає самостійно показники у встановлений термін, йому нараховують ціну шляхом середньодобового обсягу споживання. Тобто, якщо ви до цього споживали там 21 частину 22 роки конкретну кількість електроенергії, вам і так і далі, якщо ви нулі собі в електронному кабінеті наставите, вам будуть нараховувати. ХОЕК не має законних підстав не виставляти рахунки. На жаль, нині відсутній механізм регулювання цього питання. Но нам потрібно кожному, у кого знищене житло, ставити нулі. Якщо вони користуєтесь електроенергією, також ставити показники в своєму електронному кабінеті або в інших. Тому тільки в судовому порядку можна вирішити це питання, якщо ви хочете це зробити. Ще одне питання, що стосується сплати за комунальні послуги, це чому ВПО, от задають таке, мають платити за опалення і у Херсоні, і за місцем тимчасового проживання.
Звичайно, якщо орендувати житло за комунальні послуги, доведеться сплачувати самостійно. Однак ви можете подати документи на отримання субсидій. Якщо це тимчасовий прихисток, наданий державою, то за жодні комунальні послуги люди не сплачують і живуть там безкоштовно. Нещодавно 200 теплиць доставив до Чорнобаївської громади Міжнародний комітет Червоного Хреста. І місцеві жителі цікавляться, як можна отримати цю допомогу. Це наступне питання. І відразу відповім, чому саме ця громада, від неї отримала найбільше запитів про цю таку потребу. Це по Чорнобаївській громаді. Але скажу так, аби залишити заявку на отримання теплиці, зверніться до військової адміністрації свого населеного пункту. Далі фахівці оцінять реальну потребу. Ми зараз працюємо з міжнародними партнерами, аби продовжити реалізацію цього проєкту. Саме Червоний Хрест цьогоріч планує надати більше 1000 баків для поливу, а в наступному ще 150 теплиць. Тобто триває робота, давайте заявки. Йдемо далі. Питання, коли буде світло на острові? Так, енергетичні об'єкти через нещодавні російські удари пошкоджені, через що мікрорайон залишився без електропостачання. Недавно начальник міської адміністрації комунікував це питання. Протягом цього тижня, до кінця цього тижня, світло з'явиться. Наступне питання. Водопостачання населених пунктів Бобровий Кут та Калинівська. Бобровий Кут. Централізоване водопостачання в цьому населеному пункті відсутнє з 2018 року. Нині у Бобровому Куті люди проживають у 100 будинках, 85 з яких мають свої свердловини. Завдяки підтримці волонтерів організовано підвезення питної води, і у вересні-жовтні планується реалізація проєкту з будівництва свердловин на території приватних домоволодінь. Таких свердловин буде 4-6, і вони забезпечать водою одразу там кілька, 4, 5 осель. Крім того, зараз партнери вивчають питання буріння свердловини, яка забезпечить водопостачанням соціальні об'єкти, школи, там, дитсадок, старостат, фельд'єгерський пункт. Тому робота з цього питання триває. Зараз доцільності створення централізованого водопостачання немає, тому що більшість села зі своїми свердловинами. Щодо Калинівського, нині у селищі централізованого водопостачання є частково. Зокрема, за допомогою волонтерів було змінено Замінено водонапірну башту, що дозволило повернути доступ до питної води третині населеного пункту. Робота з налагодження водопостачання триває. Зараз працюємо з фондом «Міжнародна солідарність», ще на двох об'єктах працюємо. Там встановлюють теж водонапірні вежі, бурять і чистять свердловини, а також триває процес підключення абонентів до центральної системи водопостачання. Крім цього, ведуться перемовини з іншими організаціями щодо встановлення додаткової ще одної водонапірної башти та буріння біля неї свердловини. На зараз все. Залишайте, ще раз кажу, свої питання під цим дописом або іншим. Згодом відповім. Слава Україні!